Вітаю, товариство! Уявіть собі, до вашої оселі вдирається злочинець, і ви в нього стріляєте. А поліція вам за це дякує. Ні, це не фантастика, це реальність. Але в окрузі Санта-Роза, штат Флорида, Сполучені Штати Америки. Шериф Боб Джонсон на прес-конференції повідомив про затримання Брендона Гарріса, злочинця з сімнадцятьма арештами, який напередодні вдерся до кількох будинків.
One count resisting arrest without violence, misdemeanor first. Two counts of burglary to an occupied dwelling, both of those are second-degree felonies. One count criminal mischief for the window he went through, misdemeanor first.
Проте один із мешканців відкрив вогонь, що і змусило нападника тікати.
One count of attempted larceny, misdemeanor second.
Зрештою, він таки був затриманий поліцією.
And one count of burglary.
Ну а тепер головне. Послухайте уважно, що каже шериф господарю, який стріляв у злочинця.
І я хочу сказати щодо цієї особи. Ми не знаємо, який саме власник будинку, який власник стріляв у нього. Мабуть, вони думають, що зробили щось не так, але це не так. Якщо хтось вривається у ваш будинок у окрузі Санта-Роза, ви цілком маєте право стріляти в них. І, чесно кажучи, ми навіть віддаємо перевагу, щоб ви так і зробили. Тож, хто б це не був, у вас немає жодних проблем. Завітайте до нас. Ми проводимо курси з безпеки поводження зі зброєю кожної другої суботи, і якщо ви їх пройдете, то будете стріляти набагато краще і, сподіваємось, зекономите гроші платників податків.
Ось так, товариство, виглядає справжній підхід до самозахисту в країні, де держава на боці громадянина. Але є ще дещо, на що я хотів би звернути вашу увагу. У штаті Флорида, як і в більшості штатів США, шерифів обирають громадяни шляхом прямих виборів. І оскільки це виборна посада, шериф підзвітний насамперед громаді округу, а не губернатору чи поліції штату. Він має дуже широку автономію в питаннях забезпечення правопорядку, самозахисту та носіння зброї. І його не можна просто так звільнити чи скоротити, бо він обраний громадянами. Шериф Боб Джонсон, звісно, теж був обраний громадою округу. І коли він каже «ми воліємо, щоб ви стріляли», він не просто висловлює особисту думку, а говорить від імені своїх виборців. А коли він каже «стріляючи у злочинців, ви зекономите кошти платників податків», він турбується про бюджет округу, який і формується з податків тих самих мешканців. Погодьтесь, це чесні і зрозумілі відносини між ним та громадою, яка платить йому зарплату. Ну а тепер порівняйте це з тим, як ставиться до права на збройний самозахист громадян України Міністерство внутрішніх справ. Так отож. А про те, як вони марнують гроші українських платників податків, годі й казати. Думаю, що реформа правоохоронних органів, яка обов'язково повинна відбутися, має передбачати вибори шерифів, відповідальних перед кожною громадою, а не призначення поліціянтів з М В С за незрозумілим, точніше, добре зрозумілим принципом.
А що думаєте ви? Напишіть у коментарях. Ну і звісно, товариство, поширюйте це відео. Підтримуйте та підписуйтесь на цей канал. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Всі необхідні посилання я залишив в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.